Йоу-йоу, кенти, всіх вітаю. Сьогодні ми злетіли в Комбат Арену і ми програємо на 30 кілів. Закидаємо. О, ого. Ого. Ніфіга собі мощний челикс. Мощний чел, реально. Реально мощні кенти. Мінус. Блін. Блін, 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 блін. Мінус. Мінус. Все, зачищаємо. Зачищаємо нашу базу від поганих ворогів. Так, опа. Воу. Мінус. Ага, так, тут нікого. Ой, мене винесли. Окей. Окей, так. Ну все, кенти, це програш повний. Бо ми не можемо нічого нормально зробити. Ми не можемо цього зробити. Ну, так би мовити, не можемо собі цього дозволити. Бо в нас залишилося 13 кілів до поразки. До повної поразки, точніше. Бо поразка в нас і так вже є, я думаю. І це всі розуміють, я думаю. Так, вилітаємо. Фуф. Так, мінус, мінус. Хто звідки накидає, хто звідки накидає, бачу. Блін. Ну все, капець. Капець. Повний. Повний, до речі. Бо це все. Це все. Кенти, це реально все. Типу, ну ми не маємо змоги цього зробити. На жаль. Як би я не старався, я не можу вижити більше, ніж може наша команда. Два кіли, і нам, можна сказати, 30. Ну все, кенти, я був останній. Охо-хо-хо-хо. 30, від 28 до 36 в нас цей damage. Ні-ні-ні, який gun game, ви що? Ви що? Я не хочу на цьому міняти пушки, бо це буде. Блін. Або я зараз на діглі, та? Ні, фух. Хоча б не дігл. Хоча б не дігл. Так, прокидаємо, а тепер біжим. А тепер біжим, коротше. Так, узішка, ну така собі пушечка, знаєте. Така собі пушка, але перший кіл за мною. Я перший, хто його зробив, тому мені кайфово. Тому реально кльово. Так, бех. Фуф. Так, далі.
Так, ану, ану, ану. Мінус. Ага, туди я чисто не достаю. Добре. Добре, треба зараз ось цього, наприклад, винести, та? Мінус. Все. Все. Ого. Йо, дробаш. Дробаш залетів, дробаш. Окей. Окей, в принципі, норм. Так, тут нікого нема, воу. Так нечесно. Так реально повністю нечесно робити. Я ж був на 100% певний, що тут хтось буде. Воу. Ще й взяв керамбіта собі такого. Так, мінус. Мінус. Ага. Ага. Ніби поклав гранату. Так. Ні, знов не кинув. Хоча кинув, хоча кинув. В цей раз кинув. Оу. R800. R800. Оу. Так, мінус. Так. Мінус. Ні, не мінус. Вау. Так, давайте сюди закинемо, та ось так бамк. Так, ось туди треба. Ось туди треба. Так, ми закинули туди. Ми туди закинули, мінус. Все, в мене якась нормальна пушечка. Вау. АА-12. АА-12, так. Мінус. Все, в мене good пушечка, good пушечка. Але треба позицію. Але треба, блін, позицію. Мінус. Мінус. Так, давайте ось от сюди. Мінус. Все. Давай. Мінус, мінус. Ага. Так. Давайте туди. Оу. Я навіть не знаю, куди я закинув. Я навіть не знаю, куди я закинув. Це поганенько, знаєте. Це реально погано трошечки. Трошки то погано. Так. Мінус. Ху-ху-ху-ху-ху. Кінти. Тащим, тащим. Так. Далі. Далі туди. Ні, ти диви. Ого, ніфіга собі, з двох сторін. З двох сторін зажали. Так, давайте туди закинемо. О. Блін. О, ще плюс 2 кіли, норм. Мені подобається. Так. Але мені чогось їх не зараховує, поняли? Їх реально не зараховує. Типу, треба саме пушкою. Скільки я пушок змінив, типу, це. В цьому прикол. А ото, що я всякою фігнею маюсь, ну то, походу, воно ще нічого не дає. Типу, ці всякі штуки, плюшечки гранатні, воно нічого не дає. На жаль. Так. Давай, мінус. Все, пістолетчик, пістол. Бенк, все, в мене муха. Муха, воу. Скарочка, скарочка, бенк. Ого. Ого. Окей, так, давайте розворот.
Так, бемк, бемк, все. Винесли. Норм. Так, туди нема сенсу накидувати. Так, тут нікого. І давайте туди, та ось то туди бемк. Воу. З гранати мене хтось виніс. Цікаво. Ніфіга собі хтось зайшов так. Так, то хтось зайшов мощно. Бо в нього, блін, вже дофіга кілів, а в мене та нема. А в мене нема все. На 7 кілів. Кінти, то не чесно. 7 кілів не чесно, хоча я був повністю весь час, типу, бився, і в мене завжди було перше місце. Тут бац, якийсь чел залетів і всіх виніс. О, АК-15, нова пушечка, вау. Треба її купити. Ось цю пушку треба вже купити. Бо в мене такої нібито не було. О. Так, все в мене лаг, тому ресет. І заходимо ще раз. Так, давайте туди прокидаємо. Бемк і пробігаємо. Угу. Так. Біжимо на всій швидкості. Швидкість максимум, коротше. Так. І. Ва. Во-во-во-во. Я думаю, що ось тут буде цікаво. Думаю, що реально ось тут буде щось цікаве. Ось от чому. Ось от тобі чому. Мінус. Так, давайте перезарядка і чекаємо. Так, все, давайте біжим, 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 біжим. Так, тут нема сенсу тепер нічого ловити, бо не буде нічого. Мінус. Фуф. Той собі стирив кіл. Стирив так стирив. Так, опа. Знов туди побіг. А, десь мінус. Блін, Клаус кіл тільки. Стирили в мене тепер. Тепер в мене стирили. Так, мінус, мінус. Ого. Ну, там вже було нікуди. Банк. Ага. А, ще і виносимо ми їх норм. Типу, ну норм. Так. Текс. Він думає, що я його, типу, не знаю, що він там. А це неправда. А це досі неправильно. Так. Угу. Так, давайте сюди. Так, ого, я кудись злетів, але мені то не треба. Ага, здорово, ага. Там вони в схованці. Мінус. Ого. Ого. Мінус. Хто ще? Але давайте біжим, біжим, біжим. А, все, залітаємо нагору. Так, позаду, позаду. Мінус. Давайте перезарядка і чекаємо. Воу, виніс мене з емочки. Блін. Так, давайте. Ого! Ніфіга собі. Я сам себе чуть не виніс, але мене винесли інші кінти. Інші кінти мене винесли. Зараз буде мінус 2. Мінус 1. Блін.
Блін, мінус один то не так добре. Не так добре, як хотілося би. Так. Ого. Так, накидуємо. Воу, я не можу його винести чогось. А, все, треба міняти пушку, кінти. Треба міняти пушку 100%. 100% міняємо пушечку зараз. Після ось цього кіла. Ой. Випадково нажав ще раз. Так. І знову ще раз. Так. Бо я знаю, що ось тут є прикольні челіки. Так, мінус. Далі ось тут мінус. Так, все, давай, давайте, давайте, давайте. Так, хочу ще максимум кілів назбирати. Так, давайте. Все, міняємо пушечку на, давайте, на Скар. В нього красивий скін просто. Реально, красивий скін просто і все. О, бах. Так, все, можемо залітати. Чек, нікого. Далі. Мінус. Мінус. Ага. Далі я нічого не бачу. Так, тут нема нікого, там нема нікого. Так. Мінус. Мінус. Далі ось цей чел. Зараз буде. Мінус. Ось тут, мені здається, ще один буде. Але не, але ні. Так, вау. Ого. А, він злякався, то, що я достав керамбіта і, походу, звалив. Так, воу. Ого. Ніфіга собі вони з двох сторін мене зажали. Зажали реально з двох сторін, тому не вийшло сильно їх байтнути. Так, чек, ага. Нагору. Блін. Так, все, мені капець. Так, мені капець з R700. Так, до речі, цей чел щось там стоїть тупить, тому будемо виносити його. Так, чек. Опа. Ідеал. Прям вирішив походити тут. А тут я був. А тут я, так. Давай, давай, давай. Мінус. Блін, цей чел зі скаркою також бігає тут. Трошки заважає. Або навіть не трошки, а сильно. Так, все, давайте сховаємося. Ховаємося і вилазимо. Ага. Туди ми прокинули трошки плюшечок. Ого. Знов з емочки мене винесли. Так, давайте туди прокинемо гранату на всякий випадок, щоб ніхто туди не пробіг. Так, гоу. Бемк, закидаємо. І, скоріш за всього, мені капець. Від своєї ж так гранати. Так. Мінус.
Позаду, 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 бемк. Ого, капець. Капець, я знов не очікував цього. Але зараз буде kill. Ні, не зарахували мені kill, на жаль, але ми того челіка, скоріш за все, винесемо. Або ні, або ні. Так, вау. Фуф. Мені капець, бо дрон політав, тому полетіли також дронами літати. Давайте сюди скинемо. Не вийшло. Може, сюди? Ага, знов не вийшло. Блін, вони вообще не можуть нічого зробити. Так, бемк. Та це не чесно, це реально не чесно, неправильно якось. Я не міг нікого винести з п'яти плюшок, зміг тільки одного. Бо ця мапа, ну, така собі для дронів. Так. Ага, опа. Особливо, коли проти тебе такі челіки мощні. Так. Мінус. Так. Сюди ми подемеджили, сюди ми подемеджили. Так, там все. Ого. Ого, аж два челіки вирішили напасти одночасно. Так. Бах. Kill. Так. Бемк. Бемк і бемк. Так. Ага, він знає, що я тут не можу прострілити, тому бігає саме там. Так, асіст. Ага. Ага. Так, воу. Все. Ого. А, не очікував знову, а мене винесли. А мене винесли. Так, о, П-320, ніфіга собі, цікавий вибір. Цікавий реально вибір. Але баумк. Так. Мене ось тут зараз будуть виносити. Так. Мінус. Давайте змінимо пушку, наприклад, на Скар. Точніше, на оцю. Забув, як вона називається. Але окей, так. Але демеджа має багатенько, знаєте. Реально багатенько демеджа. Тому мінус. О, дякую. Дякую, мене тільки що врятували, а в цей час я провтикався. І в цей же час я провтикався. Так, мінус. Ага. Ага. Так, давайте сюди підемо, а туди на всякий випадок кинемо гранату. На всякий випадок. Так, тут чел був, бігав десь. Мінус. Ага, так, далі. Далі давайте перезарядка і винесемо. Не винесемо. Ого, їх аж там двоє одразу залетіло. Тому давайте зараз будемо викидати їх з нашої улюбленої позиції. Але, походу, це трошки складно зробити буде. Мінус, мінус. Так, тут буде ще один чел, мінус. І одразу не перезаряджайся, виносимо ще одного. Аверкнок, норм. Норм.
Так, біжим, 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 біжим. Так, там вже нікого не буде. Ого, блін. Давайте аж сюди ось тако кинем. Бемк. Все, кенти. Double knock одразу закинули, і ми виграли на 25 кілів. Точніше, на 21. Ну і дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на YouTube канал та телеграм-канал. Телеграм-канал в описі цього відеоролика. Дякую вам.